Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така акумуляторна викрутка від компанії D W T. І давайте подивимось, що там всередині, яка комплектація. По комплектації ми маємо інструкцію, гарантійний талон, до речі, гарантія від виробника два роки. І сама викрутка йде в такому пластиковому кейсі з прозорою кришкою. І по комплектації давайте подивимось. Це сама викрутка, подовжувач для біт, зарядний кабель, набір біт. Тут є і P H, і P Z, і шліц, і хекс, і торкс, і квадрати. Так, давайте подивимось поближче на саму викрутку. Сама викрутка невелика і по вазі, ну, мабуть, десь триста грамів. Має ось такий приємний якісний матовий пластик з обох сторін та позаду вона прогумована. Позаду є порт підзарядки під U S B Type-C. Також це кнопка вмикання, а також регулювання крутного моменту. Має три ступені регулювання крутного моменту. Максимальний крутний момент це п'ять ньютонометрів і оберти, оберти цієї викрутки триста тридцять обертів на хвилину. Ну, це оберти холостого ходу. Також має кнопку реверс, може як закручувати, так і відкручувати. І давайте спробуємо, як вона працює. А, ще подивіться, має ось такі три світлодіоди для підсвітки. Підготували ми ось таку дощечку. І зараз тут є магніт, який буде тримати вашу бітку. І спробуємо, як вона працює. По-перше, давайте ми, е, підключимо перший рівень. Це найслабший. І спробуємо, як вона буде працювати. На першому рівні майже вона закрутила цей гвинт, але трохи їй не, е, трохи сил їй не вистачило. Дивіться, тут є автоматичне блокування шпінделю. Якщо потрібно, можна вручну дозатягнути буде потім цей гвинт. Але ми вмикаємо слідучі рівні крутного моменту і подивимося. Так, без проблем. Їй хватає міцності для того, щоб закрутити цей гвинт. Давайте спробуємо відкрутити. Так, змінимо крутний момент.
Все працює. Друзі, ну, моя думка така, що це досить компактний, прикольний, недорогий і функціональний інструмент, який допоможе вам при роботі вдома, при збору меблів або, може, при ремонті якогось інструменту. Тому залишу в описі під відео посилання на інтернет-магазин, де можна придбати цю викрутку, або підписуйтесь на мій телеграм-канал єІНСТРУМЕНТ, там для підписників роблю ще більші знижки.